Привіт! Я Маргарита Макар і ви дивитесь програму «Це працює». Сьогодні ми поговоримо про правила професійної етики, які діють у цій країні. Яка поведінка може відштовхнути польських працедавців? Як поляки ставляться до понаднормової роботи? Про це все розповість радниця з питань кар'єри, експерт проєкту «Вдома» Евеліна Шмурло.
Евеліна Шмурло, радниця з питань кар'єри, експерт програми «Вдома», рекрутер, тренер з 13-річним досвідом супроводу клієнтів під час зміни роботи, спеціаліст з працевлаштування, створює персональні бренди, ефективні документи бізнес-додатків та профілі LinkedIn, готує клієнтів до співбесід при прийомі на роботу, допомагає залучати кошти для нового бізнесу.
Добрий день, пані Евеліно.
Dzień dobry, Pani Ewelino.
Добрий день, вітаю.
Jak Pani się czuje dzisiaj?
Як ваші справи?
Дуже добре, дякую, що запитали.
To dobrze, cieszę się.
Це чудово, я дуже рада.
Ale od razu przejdę może do tematu naszego dzisiejszego spotkania.
Давайте тоді перейдемо до теми нашої зустрічі.
Jakie działania potencjalnych kandydatów odstraszają pracodawców?
Які дії потенційних працівників відштовхують роботодавців?
To, co zauważamy najczęściej, to co jest taką
Те, що ми помічаємо, найбільш поширена помилка потенційних працівників – це запізнення на зустрічі, а також коли кандидат зовсім не приходить на зустріч.
to na pewno bardzo często spóźnienia na spotkania oraz przychodzenie na spotkania. Czy to spotkania rekrutacyjne, czy też zauważamy takie sytuacje u nas w projekcie VDOMA.
Це стосується і співбесід, і, наприклад, зустрічей у нашому проєкті «Вдома».
I to na pewno jest czynnik, który będzie odstraszał potencjalnych pracodawców.
Це точно чинник, який буде відштовхувати потенційного роботодавця.
Oczywiście, jeżeli idziemy na rozmowę rekrutacyjną i coś się zdarzy, że nie możemy na nią przyjść, no to zadzwonić chociaż poinformować tą drugą stronę, która na nas czeka, że albo nas nie będzie, albo chwilę się.
Звичайно, якщо ви збираєтесь на співбесіду і трапляється щось, через що ви не можете прийти або прийдете невчасно, то хоча б потрібно подзвонити і сповістити того, хто на вас чекає, попередити, що вас не буде або що ви запізнитесь.
A kiedy na przykład już otrzymujemy tą pracę, to jakich zasad etycznych trzeba się przestrzegać?
А коли, наприклад, ми вже отримали роботу, то яких правил етики на роботі потрібно дотримуватись?
No tutaj ja zawsze tą główną zasadą jest szacunek.
Я завжди зосереджуюся на одному найважливішому правилі – повага.
Uważam, że to nie dotyczy tylko pracy, ale generalnie.
Це стосується не лише роботи, це взагалі.
I jeżeli oczekujemy szacunku od drugiej strony, to ten szacunek powinniśmy dawać, czy współpracownikom, czy przełożonym.
Якщо ми очікуємо поваги від когось, то ми теж повинні її проявляти по відношенню до інших працівників чи до керівника.
Jak sprawa z przełożonym jest w miarę
Якщо з керівником це
No tak, tak.
oczywista, bo jednak przełożony ma jakieś tam, może nawet nie tyle władzę, ale jednak gdzieś tam jest tą osobą, której bardziej słuchamy, więc zapominamy często o szacunku wobec współpracowników, a myślę, że jest to równie ważne jak szacunek wobec pracodawcy.
очевидно, адже він має певний авторитет, то ось про повагу до співробітників ми іноді забуваємо. А я вважаю, що вона так само важлива, як і повага до працедавця.
To też zgadzam się. A jaki na przykład stosunek Polacy mają do godzin ponadwymiarowych?
Погоджуюся. А як поляки ставляться до понаднормової праці?
Nadliczbowych. No tutaj pewnie ile osób, tyle będzie podejść do tego.
Ну, тут, напевно, скільки людей, стільки й думок.
Generalnie założenie jest takie, że praca ta nadliczbowa kojarzyła się z czymś negatywnym, bo dodatkowa praca, dodatkowe zadania.
Взагалі, робота понад норми у нас асоціюється з чимось негативним, бо йдеться про додаткові завдання, додаткову роботу.
Natomiast ja znam też wiele osób, które lubią godziny nadliczbowe, bo dla nich to jest możliwość, element, mogą dodatkowe, tak jakby ich wynagrodzenie.
Натомість я знаю багато людей, які люблять працювати понаднормово, бо для них це можливість додатково заробити.
No bo oczywiście za pracę nadliczbową pracodawca powinien albo nam dać ekwiwalent w formie dni wolnych, albo odpowiednio nam za to zapłacić, a więc taki Dostajemy taki dodatek do pracy, pracy nadliczbowej w wysokości 50 lub 100% w zależności od tego, w jakim czasie te
Звичайно, за додаткові години праці роботодавець має вам дати в еквіваленті вихідні дні або, відповідно, заплатити за них. Тоді ви отримаєте доплату за понаднормову роботу у вигляді 50 або 100%, в залежності від того, коли ці додаткові години були реалізовані. І тут виникає питання, чи це працеголізм, чи, можливо, це стається через те, що людина неефективна і не може виконати своїх завдань за 8 годин робочого дня.
No i teraz pytanie, czy to rzeczywiście jest ten pracoholizm, czy to może wynika z tego, że ta osoba nie działa efektywnie i nie jest w stanie zrealizować swoich zadań w ciągu 8 godzin pracy.
A jakie są zasady etyczne między współpracownikami?
А які правила професійної етики існують між працівниками?
Czy trzeba na przykład dzielić się bardzo takimi osobistymi rzeczami, czy nie?
Чи можна ділитися особистою інформацією, чи не потрібно?
Czy to jest przyjęte, albo nie?
Чи це прийнято, чи ні?
Myślę, że pierwszy aspekt to zależy to od nas, tak? A więc jeżeli przychodzimy do firmy,
Mhm.
Думаю, що передусім це залежить від нас.
to sami musimy podjąć decyzję, czy z osobami, z którymi współpracujemy, chcemy mieć tylko relacje zawodowe, czy też chcemy gdzieś tam się z nimi jakoś zaprzyjaźnić.
Якщо ви приходите працювати у фірму, то самі маєте прийняти рішення, які стосунки ви хочете мати з колегами. Тільки професійні чи, можливо, й дружні також.
Więc to każdy z nas musi podjąć tę decyzję, jakie informacje prywatne będzie chciał przekazać współpracownikom.
Це індивідуальне рішення. Тільки ви визначаєте, яку особисту інформацію хочете розказати співробітникам.
Ja ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ja mam bardzo wiele takich przyjaźni już prywatnych.
Я з власного досвіду можу сказати, що у мене є дуже багато випадків дружби з моїми колегами.
To są osoby, które poznałam w pracy. A więc tak dobrze mi się z nimi pracowało, że gdzieś tam zaczęliśmy czasami wychodzić gdzieś razem po pracy, dzielić się swoimi informacjami i życiem prywatnym.
Мені з ними добре працювалося, тому ми якось почали виходити кудись після роботи разом, ділилися якоюсь інформацією і розказували про своє життя.
A dzisiaj od wielu lat to są osoby mi bardzo bliskie i z którymi się przyjaźnię już tak prywatnie.
А зараз ці люди мені дуже близькі, вже багато років ми з ними дружимо.
A jak na przykład lepiej zwracać się do nowych współpracowników?
А як у Польщі заведено звертатися до колег на роботі?
Na pan, pani, czy można od razu walnąć na ty?
Пан, пані, чи можна спілкуватися на ти?
To zawsze jak wchodzimy do nowej firmy, musimy pewnie zbadać, jaka jest kultura organizacyjna.
Коли ви приходите працювати в якусь компанію, то маєте дізнатися, яка там корпоративна культура.
Więc musimy zobaczyć, czy inni współpracownicy mówią do siebie po imieniu, czy raczej zwracają się w tej formalnej wersji, czyli pan, pan, pani.
Чи звертаються у цій фірмі по імені, чи, може, притримуються формальної версії, тобто пан, пані.
Mhm.
I tutaj będzie to uzależnione.
Від цього і залежить, як ви будете один одного називати.
Ja ze swoich doświadczeń wierzę, że jednak w większości sytuacji ta forma jest skracana i raczej zwracamy się do siebie po imieniu, bo jednak spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu.
Я з досвіду можу сказати, що у більшості ситуацій ця форма скорочується, і ми звертаємося по імені, бо проводимо разом багато часу.
I myślę, że wtedy po prostu łatwiej i swobodniej się pracuje, jeżeli zwracamy się do siebie po imieniu.
І, думаю, легше працюється, якщо ми звертаємось один до одного по імені.
Jedyne takie sytuacje, kiedy ta formalna wersja zostaje pan, pani, to zauważam, że jednak jest duża różnica między współpracownikami.
Єдина ситуація, коли формальний спосіб спілкування залишається, це коли є велика вікова різниця між працівниками.
Mhm.
Tak? Czyli na przykład pracują osoby dwudziestoparoletnie i osoby 50+.
Якщо в колективі працюють особи 20 років і 50+, в цій ситуації обом сторонам може бути некомфортно називати когось по імені, бо просто існує велика різниця у віці.
I tutaj rzeczywiście obu stronom może gdzieś tam być problem z tym, żeby mówić do siebie po imieniu, bo jest po prostu ta duża różnica.
Ми поспілкувалися з учасницею програми «Вдома», пані Оксаною. Вона зараз працює у вас в проєкті. Давайте дізнаємось, які відмінності вона помітила в принципах професійної етики Польщі та України.
Оксана Река. Закінчила Полтавське музичне училище імені Лисенка. Фах – академічний спів. Робота в Україні. Співачка, вокалістка рок-гурту «Рекоста». Робота в Польщі. Солістка гурту «Тріо з України». Перекладачка в центрі кар'єри програми «Вдома».
Вона відома українська артистка, яка не уявляє свого життя без музики та сцени.
Я особисто працювала все своє життя, <laughs> співала. Музиканти, як співачка, співала.
Співачка Оксана Река почала свій творчий шлях ще у Полтаві, як вокалістка рок-гурту «Рекоста». Він був створений спільними зусиллями Оксани та її чоловіка Віктора. Виступало зіркове подружжя теж разом.
Гой, гой, там за хмарами привиди гуляють з примарами. Гей, гей, сюди прилітай, бо тут у нас сірий рай. Гой, гой, гой!
Виступали ми на фестивалі Мазепа Фест.
В фестивалях так виступали також.
До речі, там в Ютубі якраз є ролики з Мазепи Фест.
Багато є. Різні фестивалі були.
Гітарист, який у нас був в Рекості, він зараз воює в зоні бойових дій. Тримаємо кулаки, щоб все було добре. Богдане, привіт.
Давайте боротись разом. Сьогодні не місце для депресії.
Протягом 4 років гурт «Рекоста» підкорював серця шанувальників. Потім Оксана та Віктор переїхали до Києва, і співачка розпочала сольну кар'єру. Вона брала активну участь у пісенних телешоу та виступала на різних заходах.
Це були і приватні, це були і весілля, це були і сцени, великі сцени, це були конкурси, це були фестивалі. Було все.
У 2014 році Оксана та Віктор брали активну участь у Революції Гідності. Під час силового протистояння на Майдані чоловік співачки отримав вогнепальне поранення ока. Музиканта запросили на лікування до Варшави, тож зіркове подружжя переїхало до Польщі.
Дякуючи полякам, його забрали сюди, і ми так тут залишились, бо в нього постійно були реабілітації, постійно були операції, в нього було 6 операцій на оку. І це просто взагалі повністю змінило наше життя.
Важко було не тільки фізично, але й емоційно. Єдине, що витягувало Віктора з того стану – це музика.
Якраз після поранення в мене дуже добре писалися пісні.
Ми грали багато тоді концертів. Так, він багато пісень написав. У нього дуже патріотичний репертуар. Він також тут у Варшаві виступав.
Дуже добре писалось.
Чи в Україну на схід їздив, виступав до хлопців, так.
Ну, як волонтер, так їздив.
Попри всі труднощі, Оксана після переїзду до Польщі теж продовжила творчу діяльність.
І коли мене люди питали, а що ви будете робити тут? Я сказала, то саме, що і в Україні. Всі дивувалися, що з того не можна жити, з того не можна буде заробляти стільки, щоб себе втримати і родину. І мені завжди хотілося доказати, що це неправда, що музиканти, співаки можуть себе утримати, якого б вони рівня не були.
І Оксані це вдалося. Вона заключила контракт з італійським гуртом.
Я співала в дуеті, ми по всій Польщі їздили, в Германію я виїжджала. Я почала цим нормально заробляти і входити в свою професію.
У 2018-му українські артисти створили у Варшаві музичний гурт «Тріо з України».
Виступали в різних будинках культури в Варшаві, виступали ми також в Німеччині на фестивалі «Слов'янська ніч».
Так, в Германії також їздимо виступати.
Також тріо з України виступали в прихистках для тимчасових переселенців.
І багато дуже людей було. Це був насправді
Ну, і це дійсно був такий концерт такий.
міцний концерт. Міцний.
Людям було потрібно почути якісь звуки рідної музики, слова рідної мови, таку підтримку моральну відчути.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Оксана активно волонтерила.
Цілий березень я людей забирала, поселяла десь, шукала їм житло. Це була моя особиста ініціатива, плюс моїх знайомих поляків. Ми разом просто заселяли будинки польські.
Саме в той період Оксана натрапила в інтернеті на оголошення Центру кар'єри програми «VDOMA».
Я чомусь також теж звернула увагу, заповнила анкетку. Мені дуже швидко передзвонили і запросили на зустріч.
Оксана почала працювати перекладачем в проєкті «VDOMA». Допомагала українцям, які шукають працю в Польщі, порозумітися з консультантами програми.
Є такі люди, які плакали, бо вони починали згадувати все своє життя, якісь там свої моменти, бо її там все життя пройшло десь в якомусь окупованому місті. Тобто люди приходили в страшному стані, розумієте? І це все треба було пропустити через себе, якось їх заспокоїти, зрозуміти і ще дати якоїсь доброї ради.
Також жінка перекладає польських експертів під час семінарів.
На семінарах я не тільки як перекладач, а ще й ділюся власним досвідом.
Працюючи у польській компанії, Оксана помітила деякі відмінності в принципах професійної етики України та Польщі. По-перше, тут до керівника не звертаються по імені та по батькові.
Що мені найбільше подобається, це простота відносин. Ми звертаємося одне до одного по імені, так? І коли ми проводимо семінари, то ми завжди також говоримо: прошу панства, чи ви не проти, щоб ми звертались до вас по імені? Тобто на ти, по імені, так? Це для того, щоб трішки вкоротити цей час, прошу панства, прошу пана, прошу пана, щоб це було швидше і конкретно по темі, так?
Також у Польщі не прийнято турбувати колег з приводу робочих питань у неробочий час.
Керівництво наше, і воно також нас не буде турбувати, воно нам не буде давати завдання, наприклад, додому. Є робота, є праця, ми прийшли, зробили свою роботу і пішли. То вже, що ти хочеш додатково зробити, це вже твоя особиста ініціатива допомоги. Якщо ти хочеш допомагати, допомагай.
А ще поляки одягаються на роботу більш стримано.
У них немає такої звички приходити на роботу в чомусь найкращому на себе вділа, все зразу ялинка, я ялинка, я красива, я прийшла, в мене все дуже дорого коштує. І І макіяж у мене просто ненормально бешений і прекрасний. Дивіться всі на мене, я найкраща. Тут цього немає.
З приводу графіку праці, то його у Польщі зазвичай можна обговорити з керівником індивідуально.
Якщо я не можу вийти, або у мене щось, наприклад, як у мене якісь є заплановані концерти, я попереджаю координатора, шефа проєкту в праці, говорю, що я повинна мати вільний. І все, я просто маю вільний. Нормально всі один до одного ставляться, треба просто попереджати, пояснити і взяти собі вільний.
Тож співачка має змогу і працювати в проєкті VDOMA, і будувати музичну кар'єру.
Пані Оксана розповіла про те, що в Польщі не прийнято турбувати колег по робочим питанням в неробочий час. І ще цікава відмінність – це дрес-код. В Україні прийнято вдягати на роботу все найкраще, що є в гардеробі. Як слід одягатися на роботу в Польщі?
No na pewno pierwszym aspektem to będzie stanowisko, na którym pracujemy, tak?
Напевно, першим аспектом буде посада, яку ви займаєте.
No jeżeli jakaś praca biurowa, mamy kontakt z klientem, prezentujemy w jakimś sensie firmę, no to tutaj na pewno będą oczekiwania takiego bardziej formalnego, bardziej eleganckiego stroju.
Якщо у вас офісна робота або ви маєте контакт з клієнтом і в якомусь сенсі презентуєте свою фірму, то тут очікують більш формального, гарного вигляду.
Natomiast jeżeli, nie wiem, no jesteśmy, nie wiem, monterem, spawaczem, no to wiadomo, że nikt, kto pracę, nie będzie przychodził w garniturze do pracy.
Та, наприклад, якщо ви монтери-зварювальники, то ніхто, хто працює на цій посаді, не буде приходити в костюмі на роботу.
Także tutaj pierwszym czynnikiem, który wpływa na to, to charakter pracy, którą wykonujemy i stanowisko, tak?
Тобто на робочу форму впливає характер вашої праці та посада, чи маєте ви контакт із зовнішнім клієнтом.
Na ile mamy kontakt z jakimś klientem zewnętrznym, z kontrahentami w firmie. Kolejny aspekt, no to będzie też kultura organizacyjna.
Наступним аспектом є корпоративна культура.
Niektóre firmy mają faktycznie coś takiego jak dress code i mają jasne, konkretne zasady, w jaki sposób możemy do pracy.
Деякі фірми справді мають дрес-код і мають чіткі правила, яким чином ви маєте одягатися на роботу.
Czasami to są konkretne kolory, rozpisane, jaką możemy mieć biżuterię, jaki możemy mieć makijaż.
Іноді є розписані навіть кольори. Яку біжутерію можете одягати, який макіяж має бути.
A więc tutaj też będzie dużo zależało od której
Тобто це залежить від фірми, в якій ви працюєте.
Яка може бути поважна причина, щоб не прийти на роботу?
Jaki może być uzasadniony powód nieprzyjścia do pracy? Takim chyba głównym powodem, kiedy możemy nie przyjść do pracy, jest on uzasadniony, to jest po prostu nasza choroba, tak? A więc po prostu jesteśmy chorzy, realizować zadań.
Найповажніша причина, головна, чому ми можемо не прийти на роботу, це наша хвороба.
Może być to również choroba na przykład dziecka bądź innej osoby, którą się opiekujemy.
Якщо ми хворі, ми не можемо працювати, виконувати завдання.
W ostatnim czasie często też była sytuacja, że mieliśmy COVID-a, a więc tutaj nałożono wprowadzenia kwarantanny.
Також хвороба дитини або іншої людини, про яку ми дбаємо. Нещодавно була ситуація, в якій у нас був ковід, і на працівників наклали карантин.
W takiej sytuacji, nawet jeżeli my nie jesteśmy chorzy, a mamy nałożoną kwarantannę, no to niestety nie możemy wyjść z domu, niestety nie możemy do pracy.
Тобто, якщо б ми навіть хотіли, навіть якщо ми не хворі, а наклали карантин, то ми не можемо вийти з дому, тобто не можемо піти на роботу.
Inną sytuacją może być też, że dostajemy na przykład wezwanie do stawienia się w jakimś organie, w instytucji państwowej, czy to sąd, czy to będzie policja.
Іншою причиною може бути повістка з'явитися в якомусь органі влади. Це може бути суд, поліція.
No i w takim wypadku, no, mimo tego, że pracodawca chciałby, żebyśmy wyszli do pracy, to to jest ważniejsza sytuacja i wtedy musimy się stawić w tej instytucji w danym terminie.
Тому тут, навіть якби працедавець хотів, щоб ви вийшли на роботу, ця ситуація важливіша. І ми маємо з'явитися у цій інституції у визначений час.
Z jakim wyprzedzeniem trzeba się zgłosić?
Але слід заздалегідь повідомити працедавця.
No zawsze im wcześniej, tym lepiej, tak? Pamiętajmy o tym, że pracodawca musi znaleźć jakąś osobę, która nas zastąpi, bądź rozdzielić zadania poprzez innych pracowników.
Звичайно, що раніше, то краще. Давайте пам'ятати про те, що працедавець повинен знайти заміну, аби розділити завдання серед інших працівників. В залежності від того, яку ви займаєте посаду, іноді це легше зробити, іноді важче.
Oczywiście w zależności od tego, jakie wykonujemy stanowisko, to czasami jest to łatwiejsze, czasami jest to Może też być taka sytuacja, że w firmie wykonujemy jakieś zadania, których nie wykonać inna osoba.
Може теж статися ситуація, коли ви в фірмі виконуєте такі завдання, які не може виконати інша людина.
No i wtedy
Mhm.
Тоді працедавець має подумати, що в такій ситуації зробити.
pracodawca musi zastanowić się, co w takiej sytuacji ma zrobić. Także to uprzedzenie powinno być im
Тому попередити варто що раніше, то краще.
Mhm.
lepiej, żeby pracodawca mógł sobie jakoś zaplanować ten czas, kiedy nas nie będzie w pracy.
Щоб працедавець міг запланувати час, коли вас не буде на роботі.
A ile mamy dni do chorobowego, do chorowania w domu?
Наскільки днів ми маємо право взяти лікарняний?
Ilość dni chorobowych ustala lekarz, tak?
Кількість днів лікарняного визначає лікар.
W sytuacji, kiedy jesteśmy chorzy, no to zawsze idziemy do lekarza.
Якщо ви хворієте, то завжди маєте йти до лікаря.
No i on oczywiście analizuje, co jest z naszym zdrowiem
Лікар дивиться ваш стан здоров'я і
Mhm.
i to lekarz ustala, ile dostajemy dni zwolnienia.
визначає, скільки днів лікарняного вам потрібно. Дає вам довідку, яку ви віддаєте працедавцю, і це пояснює вашу відсутність на роботі.
Wtedy takie zaświadczenie lekarskie przekazujemy pracodawcy i to jest takie usprawiedliwienie ta nasza nieobecność. Dodatkowo każda osoba, która pracuje na umowę o pracę, może skorzystać z czegoś takiego jak urlop na żądanie.
Додатково, якщо ви працюєте на умову о праці, ви можете скористатися чимось на кшталт відпустки за бажанням.
Czyli po prostu możemy zadzwonić do pracodawcy w dzień uprzedzenia i poinformować go, że dzisiaj nie będzie w pracy.
Тобто ви просто можете подзвонити працедавцю в день відпустки і повідомити, що вас сьогодні не буде на роботі.
W ciągu roku mamy 4 dni takie
На рік маєте 4 дні, щоб використати їх на такі відгули.
Mhm.
skorzystać.
Tylko 4 dni na cały rok.
Лише 4 дні на увесь рік?
Tak, no tylko albo aż, tylko aż. No to jest urlop, to jest przewidziany takie sytuacje ad hoc, tak?
Ну так, лише або аж. Це для термінових ситуацій, коли сталося щось непередбачуване і невідкладне.
Kiedy mamy jakąś sytuację, której nie przewidzieliśmy, jeżeli pracodawca tak z niechęcią by dał na ten dzień wolny, to my po prostu mamy prawnie to zagwarantowane,
Навіть якщо працедавець не дуже хоче відпускати вас, то за законом вам ці 4 дні гарантовані.
Mhm.
skorzystać.
A co mam zrobić, jeżeli na przykład mam jakąś ciężką sytuację rodzinną i nie mogę przyjść do pracy?
А що робити, якщо маю тяжку ситуацію в родині і не можу прийти на роботу?
To zawsze
Завжди потрібно повідомити працедавця.
Дякую за цю цінну інформацію, пані Евеліно.
Я теж дякую вам за запрошення до студії і за можливість поділитися важливою інформацією.
Тепер наші глядачі будуть знати про принципи професійної етики в Польщі. Ще більше корисної інформації ви можете знайти на сайті UA24.tv. З вами була Маргарита Макар. До зустрічі!